Пані Анастасія наважилася на альтруїстичний крок – стати посмертним донором. Підписала відповідну заяву в обласному серцево-судинному центрі. Документ зареєстрували в загальноукраїнській системі. Відтак, в разі її передчасної смерті здорові органи зможуть пересадити іншій людині, якій потрібна трансплантація.
Промоніторила сайти, перечитала, знайшла лікаря-трансплантолога, з яким можна заключити цю угоду. Я з нею зателефонувала, домовилась на певний час. Я заповнила відповідну заяву, згоду, так. Лікар підписала, я передала цю заяву і свої дані вказала, я передала, в, щоб мої дані внесли в систему, щоб в разі, якщо виникне трагічний випадок зі мною, так, що вже, ну, було вирішено наперед, що мої життєздатні органи можна було пересадити, не питаючи згоди моїх рідних.
Анастасія регулярно проходить медичні обстеження. Понад десять років донорка крові, тому в своєму здоров'ї не сумнівається.
Моє тіло, так, мені вирішувати, що з ним робити і як жити. І це моє усвідомлене рішення, я так вважаю.
Посмертне донорство офіційно дозволене в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого, однак охочих після смерті поділитися частиною свого тіла небагато. У Хмельницькій обласній лікарні немає жодної заяви. Лікар-трансплантолог Олексій Підмурняк каже, люди поки що цікавляться.
Телефонують, питають, але щоб хтось прийшов і написав, то в принципі в нашій лікарні ще не було, хто би прийшов і написав офіційну заяву. Телефонують, знають, питають, читають, радяться, але ще ніхто такий крок не зробив.
Наразі в обласній лікарні шістнадцять пацієнтів потребують трансплантації, найбільше нирок та серця. У середньому людям доводиться чекати на орган по шість років.
Самі люди, яким підійшла би трансплантація, вони ще не готові до цієї трансплантації. Вони готові ходити на гемодіаліз, але ще не готові до трансплантації. І друга проблема – це те, що не всі люди погоджуються на родинну трансплантацію. Вони вважають, що от якщо вони візьмуть орган у свого родича, то це нашкодить здоров'ю родичу, і вони готові чекати на посмертну трансплантацію.
І навіть якщо заява померлого є, рідні можуть відмовитися.
Якщо ми говоримо про країни, в яких впроваджена презумпція згоди, це називається, коли за замовчуванням, якщо не написали за життя відмову, людина розглядається як донор після своєї смерті. Наприклад, Іспанія. Там все одно говорять з родичами, і якщо від родичів буде категорична відмова, незгода, заперечення, то розглядатись померлий як донор не буде.
Станом на травень дві тисячі двадцять третього потребували трансплантації майже дві тисячі двісті людей. Вже на початок дві тисячі двадцять четвертого їх кількість зросла до трьох. Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.